На прилавках свіжа випічка, желе та лимонади. Учні та їхні батьки зібрались на шкільному подвір'ї, аби допомогти військовим та разом з цим поласувати смачненьким.
Яку трубочку? Давай. Тримай, зайчик. Ви бачите, в нас дуже великий вибір усього солодкого, смачного, все домашнє, натуральне.
Кулінарили і батьки, і діти, говорить пані Тетяна.
Піцу допомагали робити. Моя особисто допомагала розмазувати піцу.
Всі батьки намагалися своїми ручками спекти для наших діток смаколики і організувати цей ярмарок, щоб допомогти нашим З С У. Кожний перемогу на, наближає як може, і ми хотіли самі батьки зробити малесенький внесок в нашу перемогу.
Син Людмили, першокласник Влад, показує торбинку з придбаним. Каже, тут є все, що любить.
Купили якісь запілки такі, два кексика і булочку лаву. Я купляю все смачне. Полюбляю, типу, печенька там або желешки такі. Кексики, е, соломку, яблука, груші.
Учні з п'ятнадцяти класів початкової школи долучились до збору коштів, розповідає директор закладу Василь Грищенко. Організували такий захід, пояснює, аби підтримати бійців на передовій.
Ми мусимо посильно допомагати нашій армії, допомагати тим, чим можемо. Просто зібрати кошти, просто зібрати, ну, якісь речі – це одна справа. А друга справа, коли вони вдома, ввечері готували якісь печиво, якісь тортики, якісь інші речі, вони обговорювали, для чого це, вони згадували воїнів, вони згадували захисників. Тобто це формується цілий комплекс виховних заходів, скритих, про які ми не знаємо.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.